Привіт, любі друзі! Рада вас вітати в нашій дослідницькій лабораторії «Бажаю все знати». Сьогодні у нас з вами дуже гарні яскраві досліди, на яких ми з вами дізнаємося справжні таємниці води. У мене є ось така кольорова планшетка. Давайте її роздивимося. Які ж тут на ній є кольори? Тут справа зелений, зліва помаранчевий. Тут справа жовтий, зліва фіолетовий. Підставляємо до нього пустий келих. Що ви бачите? Наші кольори залишаються на своїх місцях. Сюди переміщуємо, і тут кольори залишаються на своїх місцях. А зараз я пропоную вам налити в келих води. Наливаю в келих води і підношу до наших кольорових смужок. Дивимося уважно. Так, ще переміщуємо. От, що ви побачили? Якщо дивитись через воду, то ми побачили, що наші кольори помінялися місцями. Тепер справа у нас помаранчевий, а зліва зелений. Переходимо до інших кольорових смужок. Так, підносимо. Що ми бачимо, що відбувається тут? Так, якщо дивитись через воду, то й тут у нас кольори помінялися місцями. Отже, якщо ми дивимось через воду, то наші кольори міняються місцями. А зараз я підготувала ще ось таку карточку. На моїй картці стрілочка дивиться в праву сторону. Давайте подивимось, що буде відбуватися, якщо її заховати за водою. І так, я ось так ставлю. І в яку сторону дивиться наша стрілочка? Так, стрілочка дивиться в ліву сторону. Отже, вода змінила напрямок нашої стрілки. Так, прибираємо. Дякую. А зараз ми з вами переходимо до ще одного досліду, який також має таємниці. Для проведення цього досліду нам знадобиться ось такий пакетик, кольорові олівці, ну і, звичайно ж, вода. І так, наливаємо в наш пакетик воду. Так.
Закриваємо наш пакетик гарненько, щільно нашу защіпку. Так, зараз беремо олівець і спробуємо продіти його через пакет. Ось так. Ось у нас олівець один пройшов. Так. І ще один олівець. Коли ми занурюємо олівці в пакетик, утворюється вакуум, порожній простір, який не дає проливатися воді.